Вітаю на каналі «Життя триває». Сьогодні буде розповідь про маленьких рачків дафнію. Хочу розвести дафнію. І також розповім про найкращих, самих ідеальних рибок для початківців, про гупі. Ось поставила банку з дафнією. Тут нема живої дафнії, я просто вирішила зробити експеримент. Я взяла заморожену дафнію, розчинила в акваріумній воді і чекаю, ось коли там щось народяться ці дафнії чи ні. Трошки поекспериментую, може вийде розвести дафнію таким чином. Кинула туди рослинок, акваріумної води налила і пару равликів. І також закинула туди зелені водорості і листя дубу. Також трошки розчинила оці дафнії, заморожені в цьому акваріумі. Може, тут також хтось виживе і буде тут дафнія. В цьому маленькому акваріумі там 15 літрів води. І тут живуть тільки креветки і равлики. Рибок тут жити не буде. І креветки тут досить непогано себе почувають. Оце їдять цю дафнію з задоволенням, полюють на неї. Ну це заморожена дафнія. Може, в цьому акваріумі щось з'явиться, цей рачок. Дафнія – це планктонний рачок. Розмір має від 1 до 5 мм, залежно від виду. Є дуже цінними джерелом поживних речовин і ідеальним вибором для різноманітного раціону рибок. Більш меншими рачками можуть харчуватися мальочки, більшими можуть харчуватися більші рибки. Мають напівпрозорі тіла, які дозволяють бачити внутрішні органи. Вони мають антени, якими рухаються, та листоподібні кінцівки, які допомагають фільтрувати їжу. Дафнії розмножуються партеногенетично, без запліднення в сприятливих умовах і статевим шляхом під час несприятливих періодів. Живляться мікроскопічними водоростями, бактеріями та органічними залишками, фільтруючи воду. Тому вони є важливим елементом харчового ланцюга в водоймі, в природних водоймах. В акваріумі дуже корисна річ, особливо для цього маленького акваріуму це було б дуже корисно, бо в ньому немає в мене фільтрації. Дафнії є чудовим живим кормом для акваріумних рибок, стимулюють природний інстинкт полювання у риб, містять важливі поживні речовини, вітаміни, білки.
Допомагають очищувати шлунково-кишковий тракт риб завдяки своєму високому вмісту клітковини. Заморожена і сушена дафнія також можна використовувати, годувати рибок. Ну, от, наприклад, мої рибки її дуже погано їдять заморожену дафнію, суху не їдять взагалі. А живу дафнію, думаю, вони їли з задоволенням. Як розвести дафнію? Треба підготувати невеликий резервуар 10-20 літрів з водою. У мене 3-літрова банка, у мене експеримент. Ідеальна температура від 18 до 24 градусів, ну, краще вода потепліше. Вода повинна бути чистою, м'якою, дуже гарно підійде зворотній осмос, але в ній повинні бути якісь органічні речовини, які будуть служити їжею для дафнії. Освітлення потрібно, але у мене таке не дуже яскраве освітлення, яке є. Освітлення більше потрібно для розвитку водоростей, які є основою їжі дафнії. Для годівлі дафнії можна використовувати водорості зелені, можна використовувати спіруліну, суху, дрібнити і розмішувати з водою. Можна використовувати дріжджі, краще живі, і краще буде їх перед тим, як додавати воду з дафнією, заморозити. Необхідна легка аерація, щоб відбувалася циркуляція води, але в мене нема там ні аерації в той банці, нічого. Але в мене такий експеримент. Я буду спостерігати за цією ємністю, в яку я помістила заморожену дафнію, десь днів 10. Якщо нічого не вийде, я просто поїду на пташиний ринок і куплю там живу дафнію. І обов'язково вам розповім, як завершився мій експеримент, і покажу, чи з'явилась в мене дафнія. Я хочу розвести в себе дафнію з метою підгодівлі рибок в інших акваріумах, а також з метою фільтрації води і підтримання чистоти в акваріумі, таких санітарів собі завести в акваріумах маленьких, моїх наноакваріумах. Вони будуть фільтрувати воду від мікрочастинок органіки та від плаваючих водоростей. Жива дафнія багата білком, вітамінами, що підтримує здоров'я рибок і також покращує їх колір. Це акваріум на 230 літрів. І тут в мене живуть скалярії, Анциструси, гупі. Ось анциструси мені тут переривають все дно і не дають рослинам рости. Хоча я їх годую донними таблетками для анциструсів, але вони з'їдають все молоде листя, яке тільки з'являється в акваріумі, все з'їдається. Все одно я не втрачаю надії, що рослини в цьому акваріумі виростуть і буде їх тут багато. Скалярії гупі харчуються пластівцями тетра, і скалярії під'їдають малька гупі, бо тут гупі регулярно розмножуються, і скалярії під'їдають цього малька і таким чином отримують живий корм. Скалярії, до речі, люблять м'яку слабокислу воду і не люблять великі підміни води. Скалярія – це цихліда, але вона така досить мирна рибка. Вони не чіпають гупі і інших дрібних рибок. Мирні, добре з ними вживаються, але все, що їм поміститься до рота, вони все з'їдають. І це можуть бути дрібні креветки, малюк гупі або інший якийсь малюк іншої риби. Хижак в акваріумі. Якщо треба завести хижака, то скалярія підходить, але не треба заводити по одній, хоча б дві рибки, щоб була пара. І скаляріям треба на одну рибку 50 літрів води, тож це треба враховувати. Якщо у вас акваріум невеликого об'єму, то дуже гарно завести в ньому гупі. Ось це акваріум на 100 літрів, і тут живуть гупі і коридороси там на дні. Гупі – одна із найпопулярніших, найневибагливіших акваріумних рибок, ідеальна для початківців рибка. Вони яскраві, красиві, самці менші, в дорослому віці 3-4 см, самочки трошки більші, виростають до 6 см, самці більш красивіші, самки не такі яскраві, але також гарні рибки. Мінімальний об'єм акваріума для гупі від 20 літрів. Температура води 24-28, але я тримаю всіх рибок своїх при 27 градусах. Тоді немає в них плавникової гнилі і все в них гаразд, комфортна для них температура.
Хоча гупі не вибаглива рибка, але треба, щоб в акваріумі була фільтрація і аерація. Вони люблять чисту воду. Якщо фільтрація в акваріумі недостатня, багато органіки, вони починають хворіти, починається плавникова гниль і рибки помирають. Тож навіть для невибагливих рибок треба створити такі умови, щоб їм було комфортно. Невибагливі в харчуванні, їдять живі, заморожені, сухі корма добре. Рибка мирна, невибаглива, можна утримувати з іншими дрібними неагресивними рибками, з неонами, з тетрами, з меченосцями, і такими схожими невеликих розмірів рибками. Треба уникати великих агресивних риб, таких як цихліди. Виключення становить скалярія. Зі скаляріями можна утримувати. І я вам дуже раджу, коли заводите гупі, завести в акваріумі хижака. Це може бути пара півників, самець і самочка. Це можуть бути скалярії, якщо дозволяє об'єм акваріума, гурамі. Бо гупі живородні рибки, самка народжує повністю сформованих мальків. За умови хорошого догляду гупі розмножуються дуже швидко. Самка може народжувати кожні 3-4 тижні, а кількість мальків у одної самки коливається від 20 до 100 рибок. І це залежить від того, який вік самочки. У молодих самочок менше рибок народжується, 20 і трошки більше може народитися. А чим доросліша рибка, тим більше в неї малька. І якщо вашого малька ніхто не буде під'їдати, то у вас буде в акваріумі дуже велике перенаселення. А це для рибок шкода, їм недобре це буде. Для кожної гупі потрібно щонайменше 2-3 літра води в вашому акваріумі. І регулярні підміни близько 25% щотижня. Це допоможе зберегти чисту воду і підтримувати здоров'я рибок, щоб вони не хворіли. Ось в цьому акваріумі ще живе така одна рибка скалярія, треба їй купити пару. І також тут є півник, самочка. І я хочу купити ще самця півника. Ось. І тут можна побачити, що плавають і мальочок плаває, і вже дорослі рибки плавають. Це самці такі гарні, красиві. Це пластівці тетра.
Рибок годую тетрою. Мені подобається дуже корм тетра. Він не бруднить воду, він не закисає, рибки його добре їдять. Бо якщо рибка погано їсть корм, він падає на дно і він там починає псуватися, і це псує воду. Це така негарна історія. А тетру дуже гарно їдять. Нічого не залишається, все з'їдають повністю. Все, що впало на дно, під'їдають коридориси. Тут в цьому акваріумі коридориси панда, вони також тут розмножуються дуже гарно. Бо багато рослин і мальку є де сховатися. Ось все, що впало на дно, під'їдають панди, але я їх також на ніч підгодовую таблетками тетрадонними для донних риб, щоб всі були ситі, щоб всі рибки поїли. Гупі дуже цікава, яскрава, красива рибка, дуже рекомендую в акваріумі. І вони такі, їх помітно, вони плавають і на поверхні води, і в всій товщі води. Дуже цікаво за ними спостерігати. Ще на одного самця треба такий розрахунок, щоб було дві самки. Бо якщо самців більше, ніж самок, самки дуже стресують, вони їх дуже заганяють, цих самочок. Гупі добре підходять як для невеликих наноакваріумів, так і більш декоративних акваріумів, для великих акваріумів. Вони додають барв і створюють цікаву динаміку в акваріумі. Якщо у вас рибок гупі невелика кількість і ви плануєте їх розвести, щоб їх у вас було більше, то є сенс самочку відсадити з загального акваріума, бо інколи рибки гупі самі можуть поїсти своїх мальків. Її можна посадити, просто набрати з цього ж акваріума в трьохлітрову банку води, покласти туди якісь рослини, плаваючі, дуже добре рогалисник, або інші якісь плаваючі рослини, або навіть не плаваючі, просто будь-яку рослину з акваріуму витягнути, кинути в цю трьохлітрову банку і посадити туди рибку. Рибка, коли вона вже готова народжувати, вона таке черевце в неї квадратне стає, от як, наприклад, у цієї рибки. Якщо ви помітили, що у вас плаває з таким черевцем рибка, її спокійно можна відсаджувати, і протягом 7 днів вона точно народить вам там мальочка. Навіщо треба рослини в цій банці? Щоб вона не поїла цього малька сама, щоб мальок міг кудись сховатися від неї.
Ось, і як тільки вона народила малька, її треба з цієї банки забрати. А малючок може там деякий час ще жити, рости, його треба годувати 6 або 4 рази на день. І малючку треба світло, щоб він добре їв. Коли малючки вже підростуть, їх можна садити в загальний акваріум. Дивіться просто, щоб вони були такого розміру, що інша рибка цього малька не зможе проковтнути. Я мальків гупі годую таких новонароджених тільки-тільки. Є спеціальний корм Копенс для малька. Він такий, як пил, дуже дрібний. Або якогось іншого виробника пошукати корм для малька. І, звісно, найкращий варіант – це живий корм. Рачок артемії або мойна мілка якась. Мойна – це різновид мілкої дафнії, якою можна годувати мальочків. Але і на сухому кормі, от, наприклад, на копенсі, вони дуже добре ростуть. І, звісно, треба робити підміни води. В цій банці так само 20%, як є в загальному акваріумі. Але частіше, не раз на тиждень, а раз там на 2 дні, раз на 3 дні, бо у вас в банці нема аерації, фільтрації, щоб рибки добре жили, щоб їм було комфортно, треба робити частіше підміни буде. Або завести невеличкий акваріум літрів на 20, на 15, навмисно для того, щоб там не ростить рибок, щоб там жив мальочок. І щодо рослин, гупі дуже люблять, щоб в акваріумі було багато рослинності. Їм так буде комфортніше. Акваріум без рослин – це як у вас квартира, в якій нема меблів. Для рибок оці всі рослинки – це їх ліжечка, їх стільці, їх меблі в домі. Вони на них відпочивають. Гупі сплять дуже добре в рогалиснику, який зверху плаває. Вони в верхньому шарі води люблять відпочивати. І вони там всі влягаються на ніч в цей рогалисник або в якісь інші рослинки, які у вас плавають на поверхні. Тож не забувайте, що для того, щоб риби були здорові, щоб в акваріумі була гарна чиста вода, треба мати в акваріумі рослини. Ось таке вийшло у нас сьогодні відео.
Якщо є у вас якісь питання, пишіть в коментарях, обов'язково зроблю відео по вашим питанням. Дякую всім за увагу, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Дуже дякую за донати і до зустрічі на каналі.